Друзі, всіх вітаю на нашій сторіночці. Сьогодні хочу вам показати блок безперебійного живлення для роутера. Ось такий от варіант. Бачите, D C десять вісімнадцять це модель, вісімнадцять ват. Давайте зараз глянемо по потужності, характеристиках, от ви можете бачити. І зараз я покажу вам його, що всередині. Відкриваємо коробочку нашу. Є. І будемо дивитись, що у нас тут. Інструкція. Кладемо в сторону. Бачите, є кабель живлення, який просто двісті двадцять. Є два таких кабельки-розгалужувачі. Чому два? Якщо у вас, наприклад, два девайси дванадцять вольт, ви берете просто оцей один, включаєте його в наш блок і потім два в ваш пон-модем і е, роутер. Якщо у вас різний вольтаж, тоді ви, виходить, включаєте один, там, наприклад, в дванадцять вольт, а інший в дев'ять. Зараз я вам покажу ті всі виходи, поки кладу у бік. Ось. Виробник декларує дванадцять тисяч міліампер батарейка. Бачите, параметри можете собі почитати. Як виглядає наш блочок. Отак він доволі, скажімо, класний, акуратний такий. Отут є клавіша включення. Її потрібно затримати. Він у нас включається, показує індикація. Бачите, статус червоний, тому що він не підключений до мережі, але заряджений на сто відсотків. І в міру спадання батарейки він буде теж, індикатори будуть змінюватись. Отут ви бачите роз'єми. Є двісті двадцять вольт, є дев'ять вольт, двісті двадцять це живлення мережі, дев'ять вольт, дванадцять і п'ять це безпосередньо ваші е, пон-модем і роутер. Відповідно, ви собі заживлюєте і, як я вже казав, ось тими кабельками підключаєте. Принцип дії простий. Коли в нас виключається електроенергія, він починає працювати. Відповідно, ви не відчуваєте втрати, ну, Wi-Fi зв'язку і маєте безперебійний інтернет. Маємо такі блоки в наявності. Хто щось шукає, звертайтеся, всім допоможемо.